В рамках марафону «Герої не вмирають» у нас сьогодні в гостях голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов. Вітаю вас, пане Михайло.
Вітаю вас.
Вітаю, пане Михайло. Скажіть, будь ласка, от Революція Гідності для вас, з чого вона почалася і що вона взагалі для вас значить?
Ви знаєте, взагалі, в мене все розпочалося з дві тисячі десятого року, коли я був обраний депутатом обласної ради. Ну і весь цей час я перебував якби в опозиції до діючої влади, так? Ну і була жорстка критика з моєї сторони постійно. Тому цей процес був багаторічним. З чого вона почалася? Напевно, з того, що чим далі до моменту революції був посилювався тиск на активних людей, які є якби в Рівненській області безпосередньо. Яким чином? Я сам підприємець, займався десять років підприємницькою діяльністю. Ну, я полягав в тих звичайних, якби, на той момент можливостях влади, так? Знищення бізнесу, тобто там були і податкові ями, підприємство кинуло в податкову яму, все воно знищено. Безмежні перевірки, безмежний тиск були через силові структури. Якби треба було так зробити, щоб залякати людину, щоб у неї, напевно, всі питання, які були або виникають, їх просто не стало. Але вже на кінець дві тисячі тринадцятого року, тоді, коли було побиття студентів, почалися, я пам'ятаю, на слідуючий день, з самого ранку, після того, як всі побачили по телебаченню, що відбулося в Києві, ну, всі такі активні досить, досить люди, які є у нас на Рівненщині, ми зібралися на Майдані, на Майдані Незалежності і почали, ну, якби думати, що робити. Ну, якби ситуація реально просто е, була настільки, напевно, в кожному серці, да, ну, перешкалювала ту е, злобу якусь до влади, яка є, стосовно того побиття. І потім е, відбулося те, що розпочалися процеси, які вже пройшли потім в Революцію Гідності і в перемогу якби над режимом Януковича. І я тоді задав собі питання, що в цих всіх процесах було два варіанти. Або ми перемагаємо, або я особисто, я думаю, десять-п'ятнадцять років, ну, тюрми мені було гарантовано.
Да. А от цікаво, от зараз багато хто задає це запитання, якби не було тоді побиття студентів, фрузону і так далі, як би розвивалися події?
Я думаю, що ситуація була би наступна, що воно би розкачувалось, розкачувалося, але знов-таки через всіма можливими методами тодішня влада все ж таки спробувала би залишитися на своєму місці.
Чіплялись до влади, да?
Так, я думаю, що демократичними виборами ніхто би не переміг. Тому що до фізичного знищення когось би там посадили, да? Когось, можливо, просто фізично знищили, когось залякали. Тому демократичного шляху вирішення, ну, якби, тої ситуації просто не було.
Що вас найбільше вразило під час Революції Гідності вже безпосередньо?
Що мене вразило, це е, рівень патріотизму, що тоді усі люди, навіть, можливо, з різними поглядами, так, об'єдналися, згуртувалися і, ну, насправді кожен себе відчував, напевно, не так, як друзі, да, а більше, там, як всі стали брати і сестри.
Брати. І як події відбувалися в Рівному?
В Рівному, в Рівному все розпочалося знов-таки після побиття, почалися, ну, якби, люди, які активні, розуміли, що відбувається. Почався збиратися і Майдан в Києві, і Майдан, відповідно, в Рівному. Почалися жорсткі вимоги до тодішньої влади. Я, як депутат обласної ради, активно ми вимагали на той момент відставки саме Януковича, так? Ну, тому що всі розуміли, що всіма процесами, які є, безпосередньо якби займається, ну, як приймає рішення, керує він.
Керує він.
Да. І тому вимогою єдиною було це відставка президента. Ну, тому що, ну, реально звіряче просто побиття людей, і ми всі розуміли, що так воно не зупиниться, і знає, там команди, які були по силовим структурам, просто, ну, знищувати всіх, хто проти. Тому почалося дуже, скажімо, активні дії, активні дії, і я думаю, всі люди, які були, от багато людей, які підтримали, завдяки тому об'єднанню, єдності була досягнута перемога.
Які ви... Була колись така мрія взагалі, от, наприклад, стати головою обласної ради, чи стати головою іншим, піти кар'єрною сходинкою цією дорогою?
Я розпочну не те, що мрія. Мені взагалі, я народився в Рівному і займався підприємницькою діяльністю, ніколи не був там не держслужбовцем, не працював ніде у владі, так? Але задавав постійно собі питання. Реально, ми, ти хочеш щось краще зробити, так? А, і сидиш, і, ну, можливо, критикуєш когось, да, це погано, це не так. Хочеш щось зробити, ідеш сам, ну, в мене така позиція, якби життєва. Хочеш щось зробити, йдеш сам і починаєш робити. Так? Ну, реально сам. І були такі плани, да, на майбутнє, але так сталося, що
Революція гідності привела.
скажімо, ці плани, да, здійснились набагато раніше.
Революція гідності, так.
А воно так, ну, не давить, наприклад, все-таки такий рівень довіри, і саме в такій складній ситуації, саме Революція гідності, от за плечима воно якби стоїть, і так воно. Які відчуття від цього?
Ну, зрозуміло, є велика відповідальність, да? Був великий кредит довіри, і я стикнувся з тим, що е, я як голова обласної ради, так, і люди, які розуміють, нікого, ну, сьогодні з людей не цікавить, яка ти влада, які в тебе повноваження, ну, що ти можеш зробити, так? По суті, голова обласної ради або та сама обласна рада, ну, у неї дуже обмежені повноваження, якщо брати законодавчо. Тобто ми не сильно впливаємо на процеси. І багато в цього, що я роблю, мені говорять, що це не наші повноваження, ну, якби це так не можна робити. Але, ну, в мене ставлення таке, я ж говорю, людей не цікавить, які в тебе повноваження. Взяв відповідальність, бери, роби.
Цікавить результат, да?
І тому е, зараз е, не трошки соромно, от є соромно за те, що, ну, багато ми говорили там і про зміну системи, і все залежить реально від центральної влади, передачі тих самих повноважень на місця, щоб ми реально тут на місці могли впливати повністю на усі процеси, які відбуваються, і тоді повноцінно відповідати за все. А так ми взяли на себе відповідальність, от я взяв на себе відповідальність, а багато процесів, ну, не можеш впливати, регулювати і приймати якісь рішення, так? І тому, ну, не трошки, а можливо соромно за те, що я в тому числі як влада, да, за рік часу не спромоглися все-таки показати, ну, реальні результати, які відчулися.
Можливо, є якісь, наприклад, конкретизація, де, наприклад, щось ми на Майдані, часом виступаючи з Майдану, чи на Майдані в Рівному, обіцяли е, і зробили, чи обіцяли і не зробили.
І не зробили то.
Я завжди говорив про те, про зміну системи. Ну, от реально, поки не буде зміни системи, знов-таки, для того, щоб ми тут на місці вирішували дев'яносто відсотків, бо ми зараз, ну, якби приймемо десять відсотків чи двадцять відсотків ми вирішуємо якихось питання, все інше регулюється державною владою в Києві.
Угу.
Я завжди говорив за зміну системи, ну, хочу сказати, одним із перших рішень, які були мною як головою е, внесені в порядок денний е, сесії обласної ради і прийнято рішення щодо повернення делегованих повноважень. От я даже, у нас є сто три комунальних підприємства, на які ми можемо безпосередньо вже управляти, впливати до призначення керівника. Повернули повноваження у раду. Я зі своєї сторони зробив можливість там для того, щоб усі бажаючі керувати комунальними закладами могли приймати участь в відкритому конкурсі. Ми запропонували, зробили відкритий конкурс на посаді керівників комунальних закладів, того, що ми сьогодні не вибираємо там особу, ми вибираємо реально програму дій. Да? Принеси, покажи програму, що ти там будеш, що ти будеш робити, і ми тебе підтримуємо і вперед. Бери відповідальність і роби. Е, якщо брати корупцію, да, от яка є, Хочу сказати наступне, що і всі керівники, знову-таки, наших комунальних закладів про це знають, що раніше було, і продавали і посади, і продавали місця в лікарнях так само. Ну, це ж нікому не секрет, всі знали, хто що скільки стоїть. Зараз такого немає. Я сказав, що якщо я узнаю, да, що є такі моменти, той, хто це робить, ну, не буде, по-перше, там працювати, і далі буде питання щодо кримінальної відповідальності за певні дії.
Угу.
Тому пріоритетно багато у нас, знов-таки, є різних державних органів, на які ми не впливаємо. Я не призначаю туди керівника. А, на жаль, на сьогоднішній день корупції стало менше, але вона є. Декілька днів назад я перебував на форумі економічному в Лодзі.
Угу.
Презентував Рівненську область, там саме були інвестори, і мені треба було переконати їх, що сьогодні, ну, якби є Рівненська область, ми відкриті, готові, приходьте, вкладайте кошти, тому що якщо ми не запустимо економіку, ну, це шлях в нікуди. У нас на сьогоднішній день не вистачає коштів. І було два питання від європейців, їх що їх хвилює. Перше – це війна на Сході, і друге – це корупція. Так от, я чітко заявив позицію, що приходьте, вкладайте кошти, ми допоможемо вам усім. І кожен корупціонер, який буде просто вимагати у вас кошти, або будь-який корупціонер, буде виселений за межі Рівненської області. Ну, їм це дуже сподобалось.
Угу.
Угу. Але чи це так і буде, як ви сказали?
Зі своєї сторони, я ж говорю, мене сьогодні не цікавить, які в мене є повноваження. Але якщо буде, от, прийде інвестор і буде перешкоджання, то я, ну, виселю його за межі Рівненської області. От я зрозумів наступне за цей рік. Тобто бюрократична машина, так, яка двадцять три роки, от вона розросталась. Вона розрослась, от ця система, да, вона розрослась до такого, що тепер вона сама, ну, вона сама не хоче не ліквідовуватись, ну, якби не змінюватись. Так? Я бачу тільки одне, не можна там якось потрошки видаляти пухлини, так? Треба реально кар- кардинальні дії. І це, але при, ни-, при нинішньому управлінні, при нинішньому законодавстві кардинальні дії мають бути в Києві, прийняти жорсткі рішення щодо не те, що скорочення там якоїсь штатної чисельності, повністю якби скорочення, набір нових кадрів, реформування тотальне всіх органів, які є державних у нас на сьогодні, міліції, прокуратури, для того, щоб ми говорили, міліція має бути міліцією. Що таке міліція? Я відчуваю, да, що я громадянин України і захищений, і знаю, що я дзвоню в міліцію, вона буде тут і захистить мене. Оце саме головне. І знов-таки, от так само одним із перших моїх рішень було, я став головою ради, скорочення на двадцять п'ять відсотків відбулося в мене апарату обласної ради.
Нічого не змінилося. Хочу сказати, не те, що не змінилося, ну, не погіршилась робота, вона тільки покращилася. Так само, якби про, про те, що я говорю, що просто є роздута бюрократична машина, яка, ну, якби не хоче змінюватися.
До речі, а як щодо скорочення депутатського корпусу?
Е, ну, на сьогоднішній день е, декларується, декларується адміністрацією президента бачення те, що взагалі е, складова частина депутатського корпусу в усіх радах має бути зменшена наполовину.
Наполовину, так? А як працюється з тим депутатським корпусом, який зараз є, оскільки е, також однією з вимог Революції Гідності було те, щоб ну, не всі депутати, скажімо так, працювали, і, наскільки я знаю, не всі так і ходять на засідання.
Ну так, да, є такі, е, є так, така річ, іноді склад депутатів обласної ради складає вісімдесят депутатів, і мені приходиться проводити сесію там в складі сорока п'яти — сорока трьох депутатів. Тобто всі рішення, які приймаються, вони мають бути прийняті одноголосно, тому що, ну, по-іншому просто не буде прийнято рішення. Щодо моє бачення того, що новими депутатами, да, і обласної ради, і міської, і всіх рад, новими мерами, от мають стати люди, які реально виборювали на Майдані своє майбутнє. Ті вже, можливо, навіть люди, які народились, треба давати можливість людям, які не бачили того совка Радянського Союзу. Вони там не жили, вони там не працювали, вони не знають, як ця працює система. Тому що розвалити систему може тільки та людина, яка прийшла, вона там не працювала. Вони, вона тоді розвалить. Якщо людина прийшла, яка вже двадцять-тридцять років працює в цій системі, вона ніколи її не розвалить. Тому новим складом депутатів всіх рівнів має бути ті люди, які були на Майданах.
Був такий момент під час Революції Гідності, коли вам справді було страшно?
Е, знов таки повторюю, що, ну, не хочу сказати, що я безстрашний, безстрашних людей не буває. Е, як тільки з'являється страх, ти починаєш панікувати, так? А це дуже погано. Тоді ти не можеш приймати там якісь рішення, ти приймаєш їх по-іншому. Тому е, постало питання так, в мене особисто. І ви знаєте, що я став головою ради, що тоді перший в Україні, да, там канал, пам'ятаю, Life News показував, що це хунта перша, яка там переворот тут зробила на Західній Україні.
Так.
Виходячи з того, що я розумів, якби, відповідальність, я розумів, що є два варіанти. Або десять-п'ятнадцять років тюрми, або перемога. І починаючи від того, що е, прослушка телефонів, ці, доходило до, реально до того цілодобове стеження, да?
Їздили за мною там і машина, і це все. Були такі моменти, тоді були такі часи, але просто тоді стало питання, або ми перемагаємо, або просто нас всіх знищать. І ми перемогли.
Ви знаєте, цікаве запитання, мені так здається. От, е, вам не здається, що ці люди, які їздили тоді і прослуховували, що вони зараз також працюють, ви десь з ними там зустрічаєте, ставите, ставите їм, нарізаєте якісь завдання, і вони зараз повинні якби виконувати свої професійні обов'язки, ті ж якусь там іншу сторону. Від цього якоїсь немає такої некомфортності?
Ну, якщо брати е, деяких персон, які безпосередньо цим займалися, то вони на сьогоднішній день вже не працюють.
Ну, очевидно, вони ставили завдання таке, да? Я не думаю, що вони якби...
Вони ставили знання, да, є такі моменти. І знов-таки ми говоримо про що? Про те, що от сама система, да, саме управління до тих пір, коли, е, от коли ми, Революція Гідності була, всі очікували, да, щось. Коли настане той момент, та ті ж самі силові структури, от ти реально громадянин України, ти знаєш, що прокуратура, міліція, всі, всі працюють на тебе. Ну, та так є в Польщі, в Німеччині, в європейських странах. Ти живеш вдома, розумієш, що захищений ти законом. Але ну, цього немає. Да, є, і некомфортно мені з цим працювати, тому що, да, я знаю, таке було. Але знов-таки, ми не впливаємо сьогодні на процеси. Але тих безпосередньо людей, які конкретно цим займалися, то вони не працюють на сьогоднішній день на своїх посадах.
Угу. Очищення якесь відбулося.
Мгм. Хоч, хоч трішки.
Дуже маленьке, да.
Ще трішки.
Мгм.
На засіданнях Коордради часом, ну, тоді, я так розумію, вона взяла була всю владу в свої руки, такий своєрідний якийсь тимчасовий комітет. Часом бували такі не зовсім приємні хвилини, коли там люди приходили з автоматами і так далі. Як ви себе тоді почували?
Ну, скажімо, що ну, це було не засідання Коордради, в той момент що відбулося? Тобто влади взагалі немає, вся влада зникла, так? Я як голова ради, тоді так, голови адміністрації немає, втік, голова обласної ради я, всі державні структури не зрозуміло взагалі, хто з ким, хто що робить, хто яку, які завдання ставить, починаючи від міліції, там, прокуратури, служби безпеки, військових, так? Треба було брати на себе відповідальність. Я в форматі ми почали працювати в форматі президії. Я дорадчий орган при голові, і ми перевели, прийняли рішенням сесії е, таке, що дали дозвіл президії, ну, в такий момент, якби керувати, приймати рішення від всіх депутатів обласної ради. І ми щоденно в режимі там онлайн працювали, всі моменти ці узгоджували. Повноваження свої, ну, перебирали дуже сильно. Да? І після того мене там критикували, що ви там повноваження перебирали, то незаконно. Я говорю, зато, говорю, це дало що? Дало можливість стабілізувати ситуацію, не просто не допустити хаосу. Люди зі зброєю, ну тоді такі часи були. Тоді, якби, пам'ятаю, і базу Беркуту якби захватили. Взагалі тоді стояло питання, що Міліція, ти не знаєш, кому там вона служить, да? Всі інші служби ти так само не знаєш, військові, то ти не знаєш, ну, якби їм дадуть накази, що вони будуть робити. Тому якби е, я був, ну і зараз я з людьми, да? Тобто ці силові структури, я в них, я в них не бачу довіри, да? Я довіряю людям. У нас на, на той момент, да, була зброя, і ми були всі разом. Тому я до цього ставився, ну, якби, як до своїх братів і сестер, до, до сестер, тому в мене не було, ну, жодного, да, якби, якогось там чи страху, чи паніки.
Це, це було нормально, да? Да.
Це нормально, це було, ми всі були разом.
Ну, не хотілося в той момент от все кинути і піти?
Угу.
По суті, вас один хто керував.
Ну, знов таки, кинути, піти, це не те, що невідповідально, да? Ну це ж неправильно.
Ну, неправильно, але ж всякі моменти бувають.
Ну, я не та людина, яка щось кидає, уходить, ну, якби не може подолати ті перепони, які є.
То вирішили йти до кінця, так?
Є такі, все, ну, звісно, або ми йдемо до кінця, або, ну, нема смислу взагалі, ну, якби цим займатися.
Тобто місця для паніки взагалі не було.
Ні.
А особиста зброя?
Е, був момент, був момент, і ви знаєте, я ж знов таки говорю, я, ти не знаєш, кому довіряти, так? Зрозуміло, да, я, зі мною були повністю озброєні, ну, якби мої побратими, які їздили зі мною і цілодобово, і в мене, ну, наприклад, напроти в приймальні сиділи повністю озброєні люди, тому що я не знаю, якби, хто, кому можна довіряти, що взагалі відбувається, тому зрозуміло, да, і в мене є зареєстрована зброя. Так що треба було якось захищатися, треба було якось думати стосовно того, щоб залишитись, вижити, да? Можливо, так правильно сказати.
Так. А чи буде третій Майдан, на вашу думку? І яким він буде, якщо так?
Ну, по-перше, на сьогоднішній день, ну, я не бачу підстав. Да? Зрозуміло, є економічна, є проблеми і соціальні, і курс долара. Третього Майдана, він може бути штучний, і хочу сказати, хто зацікавлений на сьогоднішній день в третьому Майдані? Ті люди, які уникнули відповідальності, да, і про що ми говоримо, що е, герої Небесної Сотні, які загинули, так, вони своє життя віддали за, е, знов-таки, за те, що всі ми боролися, да, за майбутнє своїх дітей і онуків. І, на жаль, ті люди не покарані сьогодні, які, ну, якби, і це робило, можливо, і покарані, але це дуже маленька частина, я думаю, не тільки мене і вас, ну, це так само не те, що не влаштовує, ну, це навіть по-людськи просто, ну, неправильно. Так не може бути. Тому питання в тому, що третій Майдан, зрозуміло, зараз хитає ситуацію. Хитає ситуацію, і ті, хто е, не притягнули тих до відповідальності, вони зацікавлені саме в третьому Майдані. Але на сьогоднішній день Підстав якихось, ну, для цього я не бачу. І третій Майдан приведе просто в даній ситуації до того, що розколимося, розділимося, Сомалі, ну, і шляху в нікуди в нас не буде. І, до речі, якщо аналізувати ситуацію, моя думка така, що на сьогоднішній день саме Росія, да, в умовах тої війни, яка є на Сході, от, ну, що розкачують ситуацію по всій Західній Україні. Навіть починаючи від того, що невідомі вистрілили з гранатомета до військкомата. Тобто усіма можливими шляхами розбалансувати, дестабілізувати ситуацію, зробити третій Майдан, але тоді це просто, ну, реально Сомалі все.
Мгм. Тобто можна сказати на сьогодні, що насправді Небесна Сотня загинула не дарма? Або принаймні ми на цьому шляху.
Ви знаєте, можна говорити, ну от я можу відповідати тільки за себе, так? І всіма якимись діями можу відповідати, ну, тільки за себе. Я можу сказати наступне, що е, ну, в моїх діях, в моїх діях, от реально, я вважаю, що е, за мене, не хочу так, можливо, так неправильно говорити, от за мене, можливо, і соромно, да, але ну, не, не так сильно, не можу говорити, що взагалі не соромно, так? І це має кожен розуміти з тих, ну, кого привели до влади, реально. Не забувати, знаєте, через рік там, або через два про це. А пам'ятати це все життя, да, і для чого це зробили. І заложити реально. Ми заложили фундамент. От далі ми або побудуємо новий класний будинок, да, або просто, ну, якби цей фундамент так і залишити на все життя.
Будинок, умовно кажучи.
Але я, наприклад, вважаю і зроблю, що від мене можна, щоб, ну, реально у нас був гарний, сучасний будинок.
Герої не вмирають, і ми в проєкті «Герої не вмирають» на телеканалі «Ритм», і голова Рівненської обласної ради сказав, що він зробить все для того, щоб герої назавжди залишилися не тільки в наших серцях, але й в конкретних справах.
Щоб смерть була не так, не даремно.
Дякую вам за розмову.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.